Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень Life Crypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні на огляді буде ще один спосіб безкоштовного заробітку на біржі Binance, який не потребує від нас ніяких вкладень та не забирає багато часу. Але перед початком, як завжди, хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядати інші відео на моєму каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. І далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. І після переходу потрапляєте ось на таку вкладку. І ми тут будемо розгадувати слова по заданій темі цього тижня. І в кінці кожного івента, який проводиться на протязі тижня, ми будемо отримати винагороди в токенах B U S D. І давайте зараз перекладемо цю сторінку, щоб ознайомитись більш детально. І можемо почитати, що ми повинні тут робити. Вгадайте слово дня шести спроб. Після кожного відгадування колір повиток змінюється, щоб показати, наскільки близько було ваше припущення. Ось як бачимо приклад. Також, що який колір означає. Зелений — це вже значить ви відповіли вірно, жовтий, що така літера є в цьому слові, ну і чорний колір означає, що ви не вгадали. І таким чином на протязі цього часу ми кожен день заходимо та відгадуємо це слово і в кінці отримуємо свою винагороду. Ну і тепер давайте перейдемо до розгадування самого слова. Всі відповіді я залишу в коментарях під цим відео. Ну і для початку нам також потрібно буде знову перевести на англійський, тому що потрібно буде вводити на англійській мові. Натискаємо ОК. І як бачимо, скільки літер, потім знаходимо в відповідях потрібне нам слово. І якщо ми відповімо вірно, нам напишуть, щоб ми приходили наступного дня. Ну і давайте зараз відповімо на це слово. Зараз я відповідь знайду потрібне нам слово по кількості літер і вводимо це слово і натискаємо Enter. Це, як бачите, ми з першого разу відгадали потрібне нам слово. І бачимо, що написали нам "Вітаємо. Ви відгадали слово дня". Натискаємо ОК. І все, бачимо, у нас буде наступний кросворд через чотирнадцять годин. І також ми можемо поділитися своєю ссылкою, і за кожного запрошеного партнера ви будете додатково отримати ще одне слово дня. І таким чином ви зможете відгадати більше слів за період проведення івенту і отримати більшу винагороду. Ну і далі по закінченню івента наші винагороди приходять нам на саму біржу Binance. Для цього, щоб отримати нам винагороду, нам потрібно буде перейти на свою біржу, далі перейти ось за своєю аватаркою, обрати центр винагород, і тут будуть наші винагороди. І ось тут ми можемо бачити, що ось оскільки я за ці кросворди отримував раніше. Але зараз у них відбулися зміни, вони навіть трішки змінили назву цього івенту. І з початку року вони не проводились. Здається, це тільки друга неділя, як вони знову почали проводити цей івент. Тому точно, яка зараз буде награда, я не можу вам сказати, тому що Це перший тиждень, коли я буду повноцінно приймати участь в цьому івенті, але я думаю, що коли отримаю свою нагороду, я запишу коротеньке також відео, тільки я отримую. І ось таким чином ми також можемо заробляти на цій біржі. Звичайно, великих коштів ми не заробимо, але, як я пам'ятаю, того року спочатку давали набагато більші винагороди, а потім, звичайно, їх кожним наступним зменшували. І також там бувало роздавали різні токени, також давали ен еф ті. Тому, кому цікаво, звичайно, також приймати участі. Це не забирає багато часу. Більше часу я витрачаю завжди на те, щоб авторизуватися на біржі. Довше авторизуйся, чим проходиш сам івент. Ну і ще раз також нагадаю, що для того, щоб приймати участь в всіх цих роздачах від біржі Binance, ви повинні обов'язково бути верифікованим, тому що без верифікації біржа Binance не дозволяє приймати участь в таких різних роздачах. І ось такий ще один легкий та простий спосіб заробітку ми сьогодні розглянули. Тому переходьте, заробляйте та давайте заробляти разом. І я дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.